Зараз ми поговоримо про справжній світлий промінь у темряві, про те, що може зрозуміти і прийняти кожна душа, стомлена війною та бідою. Я розповім вам історію, яку почув від найдивовижнішого провидця, якого коли-небудь знав світ, від Едгара Кейсі, сплячого пророка. Він був простою людиною з Америки, але міг лягати спати, і в цьому сні бачити не лише ваші хвороби, а й цілі історії світу, що ще не сталися. Я довго носив це пророцтво в собі, воно обпікало душу, як вуглинка, і зараз я відчуваю, що настав час розповісти його. Особливо тим, чиї серця найбільше болять. Бо ця історія про надію, про велике світло, яке прийде слідом за найтемнішою ніччю. Я пам'ятаю, як одного разу, сидячи поруч із Едгаром, коли він вийшов зі свого читання, я помітив у його очах таку дивну суміш смутку та надзвичайної радості. Він рідко говорив про цілі народи, зосереджуючись на зціленні однієї людини. Але тоді, в той день, його розум був наповнений картинами Східної Європи, місця, яке він називав «кордоном духу». Він пророкував, що світ повинен пройти через велику чистку. Не просто політичну чи фінансову кризу, а чистку самого серця. І епіцентр цієї болі, за його словами, припаде на землю, яку ви тепер знаєте як Україну. Він бачив її не просто як країну, а як духовний резервуар для всього світу. «Брате мій», – сказав мені Едгар тихим, майже шепітливим голосом, – «я бачу вогонь. Він прийде з півночі та сходу, і він буде страшний. Він буде таким жахливим, що серця людей на заході затремтять від жаху, навіть не торкнувшись полум'я. Це буде час, коли двадцяте століття, тобто його епоха, і навіть двадцять перше століття здаватимуться часом великої помилки, коли людина забула Бога, але ще не знайшла дух. Він бачив, як на цю землю прийде велика тінь. Тінь, яка прагнутиме не лише захопити території, а й вкрасти сам дух народу, його мову, його пісню, його пам'ять. Це буде, за його словами, фізична та духовна битва. І вона буде такою довгою та болючою, що здаватиметься, надія померла, і світ забув про них. Але тут починається найважливіша частина його пророцтва. Едгар підкреслював: «Не бійтеся темряви, бо вона лише полотно для світла, що прийде». Він бачив, що саме через цей нестерпний біль, через ці тисячі втрат, через це розбите скло міст і доль, дух народу нарешті прокинеться повністю. Це буде не просто політична воля, а духовна воля. Народ усвідомить, що його найцінніший скарб – це не врожаї і не заводи, а любов одне до одного і правда у серці. Едгар Кейсі називав період, який настане після закінчення цієї великої болі, золотим віком. Він бачив його не як миттєве чудо, а як сім років стрімкого відродження, що почнеться після того, як дим розсіється.
Перше, що він бачив, це духовне відродження. Він говорив, що люди, які пережили такий жах, більше не будуть жити старими поверхневими цінностями. Вони повернуться до справжньої віри, до простоти, до людської щирості. Вони зрозуміють, що єдина справжня влада – це влада духу над страхом. Церкви, і не тільки церкви, а й місця, де збирається чистий дух, знову наповняться людьми, які прийдуть не за звичкою, а з глибокою потребою у розмові з Богом, бо вони бачили пекло і тепер знають ціну неба. Цей духовний вогонь запалить вогонь творчості. Він бачив, що мистецтво і культура цієї землі розквітнуть із такою силою, що двадцять чотири години на добу світ буде говорити про нові пісні, нові фільми, нові книги та нові ідеї, народжені з цього великого болю. Це буде найчесніше, найглибше мистецтво на планеті, бо воно буде народжене з глибин душі. Друге – це економічне та фізичне відродження. Едгар Кейсі пророкував, що світ, який спостерігав за їхньою боротьбою, нарешті зрозуміє істинну вартість цієї землі та цього народу. Він бачив безпрецедентний потік допомоги та інвестицій, але ці інвестиції, за його словами, будуть іншими. Вони будуть приходити не для того, щоб просто заробити, а для того, щоб відновити красу і допомогти духу. Він бачив, що ця земля стане центром нових технологій, особливо в галузі сільського господарства та екології. Люди, які бачили руйнування, першими навчаться відновлювати природу та жити в гармонії з нею. Їхні вчені, інженери та аграрії стануть наймудрішими у світі. Третє – це міграція духу. І це найзагадковіша частина. Едгар Кейсі пророкував, що до цієї землі почнуть повертатися не лише її власні діти, які тікали від війни. Він бачив, що до України потягнуться світлі душі з усього світу. Філософи, вчителі, лікарі, митці, мудреці. Вони відчують, що дух свободи і дух правди тепер живе саме тут. Вони прийдуть, щоб навчатися у цього народу, який пережив велике випробування і не зламався. Це буде як магніт. Світло притягне світло. Кейсі говорив, що ця земля стане новою надією для людства, центром, де народиться етичний і моральний імпульс для нового життя. Коли він це говорив, його голос звучав так урочисто, що я відчував тремтіння. Але, як і будь-яке пророцтво, це мало свою умову. Кейсі завжди підкреслював, що доля людини і долі націй залежать від їхнього вибору. Умовою золотого віку для цієї землі було не стати схожими на ворога. Він попереджав, що після перемоги прийде спокуса жорстокості, зневіри і ненависті. Якщо народ дозволить ненависті оселитися в серці і почне мститися, забувши про духовну правду, він втратить цей золотий вік. Кейсі казав, вони повинні пам'ятати, що вони боролися не проти людей, а проти тіні, проти духу рабства. Їхня перемога має бути перемогою духу світла над духом темряви. Вони повинні будуть будувати не лише стіни, але й мости.
Вони повинні будуть показати світові, що справжня сила – це не здатність руйнувати, а здатність прощати, але не забувати, і будувати краще. Він бачив, що найбільший виклик буде не у відновленні будівель, а у відновленні справедливості і людяності всередині себе. Якщо десять відсотків лідерів та народу залишаться чистими у своїх намірах, золотий вік настане. Якщо вони знову впадуть у старі звички, корупцію, неправду, світло відійде. Ось чому я розповідаю вам цю історію. Едгар Кейсі, сплячий пророк, який бачив далеке майбутнє, дає нам не просто пророцтво, а дорожню карту. Він бачив, що Україна стане новою моделлю для всього світу. Вона покаже, що можна пройти через найтемніші випробування і вийти з них сильнішими, чистішими і світлішими. Не бійтеся! Ваша земля вже зробила найважчу частину роботи, вона вибрала волю і світло, вона заплатила найвищу ціну. Тепер вам залишається лише будувати. І те, що ви побудуєте, буде вдесятеро прекраснішим, ніж усе, що було зруйновано. Ваш золотий вік прийде. Він буде заслужений вашою кров'ю, вашим терпінням і вашою незламною вірою. Пам'ятайте про це, коли дивитеся на руїни, бо це не кінець, це лише розчищення місця для нового, прекрасного дому духу, який очікує на вас. Я вірю Едгару Кейсі. І я вірю вам. Едгар Кейсі, сплячий пророк, не міг просто дати одну картину і замовкнути. Його видіння було безперервним потоком, глибоким і багатошаровим. Ми зупинилися на порозі золотого віку для України, але для Кейсі це був лише початок. Він бачив, як цей національний алхімічний зсув вплине на три найважливіші сфери життя, що є хворими в усьому світі – здоров'я, освіта та політика. Едгар Кейсі при житті був відомий перш за все як цілитель. Він давав діагнози та рецепти, які медицина його часу не розуміла. Його пророцтво щодо України після війни мало пряме відношення до зцілення. Він бачив, що народ, який пережив таку травму, потребуватиме не лише фізичного відновлення, але й глибинного зцілення душі. І, за його словами, саме на цій землі відкриються нові методи відновлення. «Я бачу, що люди там, – говорив він, – не будуть більше довіряти просто пігулкам чи холодним машинам. Вони повернуться до силі землі та силі духу». Кейсі бачив, що на Карпатах і в глибині степів почнуть відроджуватися прадавні знання про трави, про енергетичні точки на тілі, про силу води та молитви. Це будуть не просто народні методи, а інтуїтивна наука, яка об'єднає духовне і фізичне. Він пророкував, що найкращі лікарі майбутнього будуть не ті, хто закінчив найдорожчі університети, а ті, хто навчився слухати тіло і розуміти душу. І ці нові практики зцілення, народжені з необхідності в країні, яка бачила багато болю, почнуть поширюватися світом. Вони будуть прості, доступні кожній бабусі, але неймовірно ефективні, бо будуть засновані на чистій вірі та справжній любові.
Він бачив, як до цієї землі приїжджатимуть люди з усього світу, не лише інвестори, а й хворі, зневірені душі, які шукатимуть зцілення у цій новій світлій енергетиці. Це буде медичний туризм, але з глибоким духовним сенсом. Сьогоднішня система освіти у світі, казав Кейсі, готує роботів, а не людей. Вона вчить накопичувати факти, але не вчить жити і любити. Він бачив, що на цій землі, де захист життя став головним уроком, народиться нова освітня система. «Я бачу школи майбутнього», – говорив Едгар, «де дітей навчатимуть не лише математики, а й співчуття, відповідальності та істини. Їм будуть викладати мову душі, а не лише мову розуму. Головний урок буде таким. Найбільша цінність – це не гроші і не влада, а здатність творити красу і допомагати іншому. Дітей вчитимуть працювати руками, відчувати землю, як це вміла кожна бабуся в селі, і слухати голос серця. Він пророкував, що педагоги з цієї землі, які виховували дітей під час вогню, матимуть унікальну мудрість. Вони знатимуть, як виростити покоління, яке не буде боятися, але буде шанувати життя. Вони стануть вчителями для вчителів з усього світу. Університети почнуть викладати духовну етику і гармонію з природою як обов'язкові предмети, бо світ зрозуміє, без цього технологічний прогрес несе лише самознищення. У світовій політиці Едгар Кейсі бачив багато тіні і брехні. Він казав, що влада часто належить тим, хто найбільше прагне її, а не тим, хто найбільше здатен служити. Пророцтво щодо післявоєнної України було дуже оптимістичним, але мало чітке попередження. Він бачив, що політики нової епохи будуть іншими. Вони вийдуть із траншей, із волонтерських центрів, із глибин народу. Це будуть люди дії і люди совісті, а не ті, хто лише вміє красиво говорити. Кейсі бачив зміну самої системи влади. Вона стане простішою, доступнішою і набагато чеснішою. Народ, який заплатив таку ціну за свободу, більше ніколи не дозволить, щоб над ним панувала неправда. «Я бачу, що вони створять систему, – говорив він, – де голос кожної людини буде почутий, де закони будуть прості і зрозумілі, як правила доброти для дитини, а не як заплутані формули для адвокатів. Попередження – велика спокуса для політиків, за його словами, це гординя і корисливість. Якщо вони почнуть будувати свою власну велич на руїнах країни, золотий вік буде відкладено. Нація повинна мати духовних вартових, людей, які будуть стежити за чистотою намірів влади і не боятися говорити правду.
Він вірив, що саме жінки цієї землі відіграють ключову роль у політичному відродженні. Вони, як хранительки життя і тепла, принесуть у політику співчуття і практичність, яких їй так бракує. Тож бачите, мій любий друже, пророцтво Едгара Кейсі про Україну – це не просто обіцянка багатства. Це містичний план для духовного лідерства у світі. Він бачив, що випробування вогнем підготує цю націю до найвищої місії – показати всьому світу, як відбудовувати не лише стіни, але й душу. Це величезна відповідальність. Нація, яка вийшла з найбільшого болю, не має права на маленькі помилки. Вона повинна жити великою правдою. Я вірю, що ця історія принесе полегшення і силу. Бо коли ви знаєте, що ваша боротьба має вищий сенс, не просто політичний, а духовний, стає легше нести цей тягар. Ваш золотий вік вже чекає. Його потрібно лише будувати.